Ці ми звикли сприймати американців як друзів і союзників українського народу. Так у нас повелося здавна. давна. Ще наші предки завжди мали велику надію на американців, і ми тепер маємо велику надію на американців, марно сподіваючись на те, що в їхніх інтересах є допомогти українцям постати могутньою державою, зберегти свою державність. Мову та нашу культуру, але погляньмо правду вічі і погляньмо на ситуацію з україно-американо-росіянськими відносинами в історичній площині. Що ж було в нашій історії? Почнемо з столітньої де перші наші визвані змагання. Українці намагалися побудувати свою державу на наших етнічних українських землях, на тих землях, де українська мова домінувала. 100 років тому і будували Будували у формі УНР, Української держави, директорії. Але так сталося, що наша держава програла, наша держава не змогла утвердитися. А була розшмотована між комуністичною Ленінською Росією, соціалістичною Польщею Пілсуцькою, між тим монстром незрозумілим державним утворенням під назвою Чехословаччина і Румунським королістом. Наш народ був розшмотований. Яка була позиція Америки? Позиція Америки була категорично проти України. Американці були одні з переможців першої війни і вони зробили все можливе разом із французами із британцями, щоб української держави не було, не існувало. Тож в тій момент першої війни вони були проти нас далі. За кілька років розпочалася на території Клятого СРСР індустріалізація. І як наслідок індустріалізації, голодомор українського народу, яка позиція Америки різко. Антиукраїнська, різко українськоненависенська і різко проросіянська. Американці зробили все можливе для того, щоб українського народу він відбувся, щоб загинуло коможу на більше українського народу, і з іншого боку, щоб сталінська СРСР стала могутньою світовою наддержавою. Це зробили Штати Америки з їхньою індустріалізацією. Індустри... Будували всі заводи. Вон, практично всі заводи для Сталіна, американці. Розраховувалися нашим золотом і нашим хлібом. Наступний крок, Друга світова війна. Американці знову разом з росіянцями проти українців. Знову український народ програв в цій війні в Другій світовій війні, і знову американці зробили все можливе для того, щоб Советський Союз переміг, для того, щоб накачати той клятий сталінський комуністичний режим тисячами одиниць зброї. Тисячі літаків, тисячі танків, тисячі і сотні тисяч вантажних автомобілів, і чого тільки не надавав США тому клятому СРСР, щоб той СРСР потім окупував пів Європи і вимордовував ще пів Європи своєю людиною комуністичною ідеологією. Це все робота рук американців, і українці в тій е, росіяна-американській дружбі були жертвами. Далі був короткий період, нібито такої показової ворожості під назвою Холодна війна, коли США і СРСР, нібито, нібито ворогували. Далі пройшов кінець 80-х, початок 90-х, і ми пам'ятаємо той ганебний візит президента США Америки в СРСР. Пам'ятаємо його виступ в Києві, коли він в Києві з трибуни Верховної Ради благав українців забути про свою. Державну незалежність і все зробити для того, щоб той клятий СРСР зберегти. Пам'ятаємо цю, цю ганьбу. Далі ми пам'ятаємо 32 роки незалежності української держави і в період того часу США зробили все можливе для того, щоб Україна не, не стало суб'єктом міжнародного права, щоб було лише об'єктом, щоб ми не, не зберегли і не розвинули свою економіку, людський капітал, а щоб ми якомога швидше деградували. І план Монтарґао, який американці намагалися реалізувати в повоєнній Німеччині і Гітлера, вони реалізували в Україні наслідки які ми бачимо навколо американці віддали Україну в зону впливу Російської Федерації і під, під повне їхнє упорядкування. До речі, що суперечило теорії Бжежинського, і ну американці не хотіли послухати. Здалі пам'ятаємо саме 2008, коли українці і грузині вигнали з того саміту НАТО, і потім через кілька тижнів росіянці напали на Грузію, а потім і на Україну на Крим. Тепер знову. І навіть тепер, коли лендліз нібито відкритий. За більше ніж рік часу нічого вони нам не дали ніякого зброєння. Тобто американці є завжди і були, і зараз є проти України і за Росію. Пам'ятаємо про це.